Мар'яна не могла стримати емоцій і захоплено торохтіла, дивлячись на подругу. «Вікусю, я просто не вірю. Нарешті, ти так довго чекала цього моменту. Навколо тебе завжди було стільки хлопців, але жоден із них не міг тебе зацікавити так, як Єгор. Ти, здається, раніше взагалі ні на кого не звертала уваги, окрім нього. Твоєму терпінню можна тільки позаздрити». Віка лише загадково усміхнулася і відповіла спокійно. «Просто я його кохаю і завжди кохала». Це була чиста правда. Її почуття до Єгора зародилися ще в підлітковому віці. Він був старший за неї на сім років і дружив з її братом. Але цей факт жодного разу не змусив її засумніватися в своїх почуттях. Ще в п'ятнадцять років вона впевнено сказала Мар'яні: «Ось побачиш, я стану його дружиною». Тепер Вікторії двадцять шість, і її мрія здійснилася. Вона виходила заміж за чоловіка, якого кохала всім серцем. За ці роки життя Єгора встигло зробити кілька крутих поворотів. Він вступив до інституту, після другого курсу перевівся до академії, успішно її закінчив, одружився, але сімейне життя не склалося, і він розлучився. У Віки ж все складалося спокійніше. Після школи вона отримала диплом медика і зараз працювала педіатром у престижній приватній клініці. До неї залицялося багато хлопців. Вона подобалася багатьом – розумна, гарна, добра, перспективна, але жоден із них так і не зумів завоювати її серце. Вона нікого не допускала близько, бо знала, її серце належить лише одному чоловікові. Віка вірила, що доля неодмінно зведе їх. Вона терпляче чекала, бо відчувала, рано чи пізно цей момент настане. І ось він настав. Вони зустрілися випадково в торговому центрі. Віка уважно розглядала вітрини в пошуках подарунка для подруги, а Єгор, перебираючи сувеніри, намагався знайти щось особливе для своєї матері до ювілею. Випадковий погляд, коротке вітання, кілька загальних фраз, і ось вони вже захоплено розмовляють, немов і не було цих довгих років розлуки. «Давай вип'ємо кави», – запропонував Єгор, і дівчина, майже не замислюючись, погодилася. А потім все було наче в тумані. Після кави він запропонував повечеряти разом, а після вечері зайти до нього. Віка розуміла, що їхати до чоловіка після першого ж побачення, мабуть, не надто правильно, але їй вже двадцять шість, а серйозних стосунків так і не було. Вона чекала Єгора все життя, і якщо навіть між ними нічого не складеться, у неї залишиться спогад про першу ніч із тим, кого вона завжди кохала. Єгор був приголомшений. Як так сталося, що така гарна, розумна, добра дівчина весь цей час залишалася самотньою? Вони сиділи на його кухні, пили чай, і раптом Віка вирішила зізнатися хлопцеві в своїх почуттях.
Він був вражений ще більше. Віка, ти серйозно? Я навіть уявити собі не міг. Ти мені завжди подобалася, але твій брат категорично заборонив навіть дивитися в твій бік. І я сам вселив собі думку, що ти для мене табу, якби ж я тільки знав. Віка сумно усміхнулася. Ех, Сашко, братику, вліз туди, куди не просили. Думаю, він просто хотів тебе захистити. Він не знав, наскільки все серйозно з мого боку. Обов'язково його про це запитаємо, засміялася дівчина. А потім вона відчула гостре бажання дізнатися, чим жив Єгор всі ці роки. Розкажи мені про себе, чим ти займався весь цей час? Та нічого особливого. Інститут, академія, робота. А ким ти працюєш? Я слідчий. Справді? Як цікаво. Очі дівчини загорілися. Я колись теж мріяла про юридичний, але батько відрадив, казав, що така робота не для жінок. Шкода, ти була б чудовим юристом, щиро сказав Єгор. Віка довго вагалася, чи варто зачіпати цю тему, але вона не могла заперечувати очевидного. Її гризли ревнощі до тієї жінки, яка колись була поруч з Єгором. Вона хотіла дізнатися, як все було, чому вони розійшлися, чи були між ними справжні почуття. Єгор подивився на неї і усміхнувся. Ти хочеш запитати про мою колишню дружину, так? Чому ми одружилися і буквально через півроку все скінчилося? Віка кивнула. Так, хочу. Єгор зітхнув і відкинувся на спинку стільця. Все просто. Мати постійно тиснула. Коли ти вже одружишся, всі одружені, а ти один. В якийсь момент я, здається, просто здався. Тетяна тоді працювала зі мною, була моєю колегою. Ми добре спілкувалися, вона завжди була поруч, і це здавалося логічним – зробити їй пропозицію. Але після весілля вона одразу звільнилася і заявила, що не збирається більше працювати. Вона чекала, що я повністю її забезпечуватиму, виконуватиму всі її забаганки. Я не заперечував, це цілком нормально, але моя зарплата не могла покрити всі її бажання. Врешті-решт ми почали сваритися, і вона сама запропонувала розлучення. Віка уважно слухала, намагаючись не видати своїх почуттів. І ти її не кохав? Ні, чесно відповів Єгор. Зовсім. Я навіть радий, що все так сталося. А вона? Хлопець замислився, а потім похитав головою. Вона кохала, дуже, іноді навіть занадто. Вона просто не давала мені спокою на роботі, переслідувала, весь час була поруч. Було таке відчуття, що вона кохає мене якимось хворобливим, фанатичним коханням. Після розлучення вона не могла змиритися, кричала, що я все одно до неї повернуся. Вікторії раптом стало шкода незнайому їй Тетяну. Вона знала, що таке кохати, сподіватися і чекати. А де вона зараз? Живе в нашому місті, працює в нотаріальній конторі. Часом я її бачу, але бажання спілкуватися немає. Вона може навіть на вулиці влаштувати сцену.
Віка опустила очі й тихо промовила: «Мені її шкода». Єгор здивувався. «Шкода? Чому?» Дівчина зітхнула. «Вона, напевно, справді тебе кохала. По-справжньому. Я знаю, як це кохати нерозділено, сподіватися, чекати – це дуже боляче». Єгор взяв її руку і лагідно стиснув. «Віко, я розумію, але що я міг зробити? Я не зобов'язаний жити з жінкою лише тому, що вона мене кохає. А якщо таких жінок буде п'ятеро, що ж усіх забрати до себе? Кохання має бути взаємним, тільки тоді все буде добре». Віка замислилася і кивнула. «Тут ти маєш рацію. Одностороннє кохання – це завжди страждання. Я щиро бажаю їй зустріти свого чоловіка, який відповість їй взаємністю. Ну гаразд, нехай у неї все буде добре, тільки без мене», підсумував Єгор, легенько знизавши плечима. «Але давай краще поговоримо про нас. Коли будемо весілля святкувати?» Віка здивовано глянула на нього. «Уже так швидко?» Єгор весело розсміявся. «А що тягнути? Ми й так втратили надто багато часу, а після сьогоднішнього вечора я просто зобов'язаний одружитися з тобою, як чесна людина». Віка жартівливо вдарила його по плечу. «Та ну тебе», усміхнулася вона, ніжно обійнявши коханого за шию. «Давай тоді дев'ятого вересня. Гарна дата. дев'яте нуль дев'яте. Так це ж чекати майже два місяці. Давай восьмого нуль восьмого. Ні, хочу дев'ятого. Ми стільки років чекали, два місяці нічого не змінять. Гаразд, нехай буде так, але завтра я вже йду до твоїх батьків просити твоєї руки. З цього моменту події закрутилися, як в калейдоскопі. Знайомство з батьками, подання заяви в РАЦС, вибір ресторану, пошуки ідеальної весільної сукні й костюма – все це поглинуло їх із головою. Віка підійшла до підготовки ґрунтовно, адже знала напевно, або вона буде з Єгором все життя, або ні з ким взагалі. І ось настав довгоочікуваний день весілля. Віка світилася від щастя, її очі сяяли, а серце калатало від хвилювання. Єгор стояв поруч, тримаючи її руку в своїй, і не приховував щасливої посмішки. Найбільше здивування було на обличчі Олександра, брата Віки. Він і подумати не міг, що Єгор серйозно казав про свої почуття до його сестри, але, дивлячись на щасливу пару, він зрозумів, це було неминуче. Він знав, що Єгор чудова людина, і тепер міг не хвилюватися за сестру. Вона нарешті отримала своє довгоочікуване щастя. Весілля було в самому розпалі. У повітрі витав аромат щастя, сміх і музика змішувалися в гармонійний вихор радості. Гості піднімали келихи, бажаючи молодятам довгого та щасливого спільного життя, а Віка разом із Єгором кружляла в танці, насолоджуючись своїм особливим днем.
Потім до нареченої підійшла офіціантка і сказала, що її просять вийти із залу. До неї хтось прийшов. Віка здивовано перезирнулася з Єгором. Всі, кого вона хотіла бачити поруч у цей важливий момент, були тут, у залі. Хто ще міг прийти? «Добре, я зараз», – сказала вона і попрямувала до виходу. На порозі ресторану стояла старенька жінка. Віка уважно роздивилася її, але не впізнала. «Ви хотіли мене бачити? Хто ви?» – запитала вона, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Бабуся уважно оглянула наречену з ніг до голови. «Ти дуже гарна», – нарешті промовила вона. «І я не хотіла б псувати тобі цей день, але мушу сказати». Вона зробила паузу, а потім тихо додала. «Крихітко, ти не за того виходиш заміж. Не вір йому». Віка відчула, як серце стислося від несподіваного передчуття. «Чому я не повинна йому вірити? Ви щось знаєте, тоді говоріть, якщо ні, то йдіть». Старенька зітхнула. «Знаю, він досі ходить до своєї першої дружини, він її кохає, і він до неї повернеться. Це брехня, навіщо ви мені це кажете?» «Я кажу правду», – твердо відповіла жінка. «Ось побачиш, через рік ви розлучитеся». «Це просто слова, чому я маю вам вірити?» «Ти можеш не вірити, але коли це станеться, ти згадаєш мої слова, тільки буде пізно. Краще вижени його сама. Так, буде боляче, але ти впораєшся. І знай, твоя справжня доля ще попереду. Це не він». Бабуся розвернулася і, не чекаючи відповіді, неквапливо пішла геть. Віка стояла приголомшена. Невже хтось навмисно хотів зіпсувати найважливіший день в її житті? Вона стільки років чекала цього моменту, уявляла собі весілля, мріяла про нього. І тепер, коли її мрія здійснилася, якась незнайома жінка в одну мить похитнула її впевненість. Її руки тремтіли. Вона не знала, що думати. В голові засів зловісний голос старенької. «Він тебе кине». Віка відчувала, як її ноги стали важкими, наче налиті свинцем. Треба було повертатися до гостей, продовжувати святкування, посміхатися. Але як? Як веселитися, коли її думки сплуталися, а серце стиснулося від тривоги? Що тепер робити? Як святкувати, знаючи, що, можливо, все це ненадовго? Думала вона, намагаючись взяти себе в руки. Раптом її погляд вихопив серед гостей Мар'яну, найкращу подругу та водночас її свідка. Вона покликала її тихим, але напруженим голосом. Подруга одразу підбігла. «Де ти була? Тебе всі шукають», – почала вона, а потім придивилася до Віки. «Господи, що з тобою? Ти ж ніби привида побачила. Нам треба терміново поговорити», – пошепки сказала Віка. Я, я не знаю, що робити».
Ходімо до дамської кімнати, там поговоримо, рішуче відповіла Мар'яна. Опинившись в затишному куточку, Віка швидко розповіла подрузі про дивну стареньку та її застереження. Мар'яна вислухала, розгублено зітхнула. Віко, ну це ж просто якась маячня. Ти сама подумай, якщо він до неї ходить і досі її кохає, навіщо тоді одружуватися з тобою? Логічно ж було б просто зійтися з колишньою. Логічно, погодилася Віка. Але звідкись же ця бабуся взяла таку інформацію? Вона виглядала щирою, ніби справді знала правду. Ну і навіщо літній жінці брехати? Хто її знає? Може, просто якась стара пліткарка, може, переплутала тебе з кимось. Але я б на твоєму місці про це навіть не думала. Ти ж знаєш Єгора, він тебе кохає. Я теж хочу в це вірити, але що як вона каже правду? Що як він все ж таки повернеться до неї? Слухай, рішуче сказала Мар'яна, якщо тебе це так хвилює, розкажи Єгору. Навіщо? Здивувалася Віка. Як це навіщо? Якщо це неправда, він просто скаже тобі про це. А якщо раптом є щось приховане, ти побачиш по його реакції. Віка задумалася. Але ти ж бачиш, як він ставиться до тебе, як дивиться на тебе, він кохає тебе, Віко. Він не схожий на людину, яка бреше чи приховує щось настільки серйозне. Можливо, ти й права. Віка відчула, як їй трохи полегшало, адже справді Єгор завжди був з нею чесним, турботливим, люблячим. Як він міг приховувати щось таке? Ну що, підемо? Усміхнулася Мар'яна. Так, Віка глибоко вдихнула. Сьогодні мій день, і я не дозволю якійсь дивній бабусі його зіпсувати. Після весілля вони з Єгором поїхали додому. Тепер до її нового дому. У Єгора була простора трикімнатна квартира, яка залишилася йому у спадок від його дідуся-генерала. Він помітив, що Віка виглядала зануреною в думки, але вирішив не турбувати її питаннями. Єгор розумів, що день був емоційно складним для обох, тому вирішив відкласти розмову до ранку. Якщо завтра вона все ще буде в такому настрої, він обов'язково поговорить з нею, дізнається, що сталося. Єдине, що він поцікавився у дружини: в тебе все в порядку, тебе нічого не засмутило сьогодні? Все добре, я просто дуже втомилася, відповіла Віка, приховуючи справжнє почуття, і пішла до ванної. Там, стоячи перед дзеркалом, вона довго думала, як діяти. Зрештою, Віка прийшла до висновку, що вислів «наша доля в наших руках» має своє значення і що не варто покладатися на чужі слова. Вона вирішила, що саме вона має брати ситуацію під свій контроль і покладатися лише на себе.
Минув місяць після весілля. Вони з'їздили в Буковель на тиждень, потім повернулися до своїх повсякденних справ, і сімейне життя потекло своїм руслом. Сьогодні субота, Віка вихідна, а Єгор на чергуванні. Вона вирішила побалувати чоловіка і спекла його улюблений м'ясний пиріг. Швидко зібралася і понесла йому на роботу. Настрій був чудовий, день теж видався сонячним і теплим, незважаючи на середину жовтня. Віка йшла і посміхалася своїм думкам. Все в них із Єгором добре, і так буде завжди. Вона весь цей час спостерігала за його поведінкою, нічого дивного і підозрілого не відбувалося. Віка вже підійшла до будівлі, де працював Єгор, як раптом побачила свого чоловіка, який розмовляв із якоюсь дівчиною. Розмова була спокійною і збоку виглядала цілком мило. Віка зупинилася і стала спостерігати. Вони розмовляли ще хвилин п'ять, потім обійнялися. Дівчина поцілувала Єгора в щоку і пішла. Віка не вірила власним очам. Не може такого бути. Вона ж була впевнена, що він кохає тільки її. Як же так? Виходить, він її водить за носа? І хто ця дівчина? Віка вирішила не йти, а поспілкуватися з чоловіком. Єгор вже майже увійшов в будівлю, коли почув «Єгоре!». Він обернувся і побачив дружину. Віка стежила за його реакцією. Він не злякався. На обличчі взагалі не було жодних емоцій, крім здивування. «Вікусю, ти чого тут? Щось трапилося?» «Ні, просто хотіла тебе порадувати і спекла твій улюблений пиріг». Вона простягнула пакет. «Ось, візьми, з'їж, поки гарячий, можеш і хлопців пригостити, там всім вистачить». «Дякую, моя люба, мені дуже приємно. Зараз піду хвалитися, яка в мене дружина турботлива і любляча». Віка розвернулася і зібралася йти. Єгор гукнув її. «Гей, ти куди? А поцілувати?» Віка зупинилася, але не повернулася. Єгор підійшов до дружини і обійняв її за талію. «Вікусю, ти чого така? Що сталося?» Віка вирішила, що час поговорити. Якби не ця дівчина, вона б не сумнівалася в чоловікові, а так? «Єгоре, ти нічого не хочеш мені сказати?» «З приводу?» – здивовано запитав він. «Ну, з приводу наших стосунків, наприклад». Тепер він взагалі не зрозумів. А що з нашими стосунками не так? Його здивування було настільки щирим, що Віка вже хотіла закрити тему, але тут сам Єгор її продовжив. «А, так, я зрозумів, ти бачила мене з Тетяною щойно». Настрій Віки остаточно зіпсувався, отже це все ж таки була Тетяна. І це теж. А що ще? Знову не зрозумів Єгор. Скажи, ти мене справді кохаєш? Ось тут я можу образитися. Хіба я дав привід сумніватися в цьому? Навіщо ти зараз зустрічався зі своєю колишньою? Я не зустрічався з нею. Вона дізналася, що я одружився, і прийшла привітати. Мені навіть здалося, що вона була щирою. А що не так? Віка зібралася з духом і переказала історію зі старенькою.
І ось що я маю думати після цього, резюмувала вона. Я хочу тобі вірити, але зрозумій мене теж, у мене є сумніви, і вони не безпідставні. Єгор ошелешено дивився на дружину, було видно, що він розгублений. Вікусю, рідна, ти серйозно? Які в тебе підстави сумніватися в моєму коханні? Те, що Тетяна з'явилася біля моєї роботи, це її ініціатива. Я не кликав і не чекав її. Віка дивилася на чоловіка пильно, намагаючись зрозуміти, каже він правду чи бреше. Вона бачила, що він не бреше, серцем відчувала, але сумніви в душі залишалися. Зачекай. Ну, опиши мені цю стареньку. Віка докладно, наскільки змогла, описала бабусю, яка з'явилася на весіллі. З виразу обличчя Єгора вона зрозуміла, що він із нею знайомий. Як я одразу не здогадався? Я знаю, хто приходив до тебе в день нашого весілля. Він дивився на дружину і посміхався. Йому тепер все стало зрозуміло. Ця старенька бабуся Тетяни. Вона, мабуть, підмовила бабку, а та заради щастя онуки готова на все. От цікаво, якби я вийшов тоді разом із тобою, що б вона робила? Я ж її добре знаю. Тобто це не ворожка? Та ні, звісно. Правда, правда? Заспокоюючись, запитала Віка. Чесне слово, тепер мені зрозуміло, навіщо Тетяна приходила. Мабуть, сподівалася, що хто-небудь побачить нас разом і розповість тобі. Єгор обійняв і поцілував дружину у скроню. Вікусю, давай домовимося. Я твій чоловік. Я тебе дуже кохаю. І ніколи, чуєш мене, ніколи тебе не ображу. Ти повинна мені вірити. Ми ж дві половинки одного цілого. І в тебе не повинно бути сумнівів у моєму коханні. Це прикро врешті-решт. Домовилися? Домовилися, ледве чутно сказала Віка. Вона й сама вже зрозуміла, що сталося. Вибач мені. Я тебе кохаю і не хочу втратити. І не потрібна мені ніяка Тетяна, Марійка, Наталка. Мені потрібна лише ти. Я вже зрозуміла, посміхнулася Віка. Я тоді піду додому і чекатиму тебе на вечерю. Треба якось виправити цю неприємну ситуацію. Давай просто про неї забудемо. Але на романтичну вечерю я згоден. Віка чмокнула чоловіка в щоку і побігла додому. Вона тепер точно знала, Єгор тільки її, і ніхто і ніщо більше не завадить їхньому щастю. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.